Президент США Дональд Трамп заявив, що не зустрічатиметься з Путіним доти, доки не досягнуть реальної домовленості про мир між Росією та Україною. Про це американський лідер повідомив журналістам під час свого візиту в Досі. За його словами, він не хоче гаяти час на зустрічі з кремлівським диктатором, якщо немає перспектив укласти справжню мирну угоду. Нагадаю, раніше Трамп уже скасував запланований візит до Москви, пояснивши, що попередні розмови з Путіним ні до чого не призвели.
I'm gonna have to know that we're gonna make a deal. I'm not gonna be wasting my time.
Мені потрібно буде знати, що ми укладаємо угоду. Я не збираюся гаяти свій час.
I'm gonna have to know that we're gonna make a deal.
У мене завжди були чудові стосунки з Володимиром Путіним, але ці дуже розчаровують.
I've always had a great relationship with Vladimir Putin.
Я думав, що це буде зроблено задовго до миру на Близькому Сході.
Disappointed. Already to peace in the Middle East.
Дональд Трамп приєднався до підписання мирної угоди між Камбоджею і Таїландом під час саміту країн Південно-Східної Азії в Малайзії. Прем'єр-міністри обох країн разом із Трампом і главою уряду Малайзії підписали документ під час урочистої церемонії. Прикордонна напруга між Камбоджею та Таїландом переросла у п'ятиденний збройний конфлікт минулого липня.
We did something that a lot of people said couldn't be done, and we saved maybe millions of lives on this.
Тоді загинули десятки цивільних, а сотні тисяч людей вимушено покинули свої домівки. Трамп взяв на себе заслугу за подолання конфлікту. Початкове перемир'я, досягнуте за посередництва Малайзії, підписали двадцять восьмого липня, після того, як американський президент провів телефонні переговори з лідерами обох сторін. Він попередив їх, що США не укладатимуть торговельних угод ні з ким, якщо події триватимуть.